Можно обучить орла сбивать дрон или нет? Ребят, вы что, совсем что ли все, а?
Ви що несете, мерзотники? Такими словами російський пропагандист Армен Гаспарян відреагував на ідею створення орлиного війська у Москві для захисту від дронів.
У вас вообще мозги какие-нибудь есть? Вас в каком виде зачали родители? Какие орлы к ядрене фени? Вы что несете, мрази вы конченые?
Божевільну ідею запропонували у Держдумі після удару безпілотників по Кремлю. Ініціатором орлиної П П О виявився заступник голови комітету з питань оборони Олексій Журавльов. Депутат цілком серйозно запропонував натренувати хижих птахів для того, щоб протистояти небезпеці у повітрі. Про це Журавльов заявив в інтерв'ю одному із пропагандистських ЗМІ.
Потрібно подумати про захист наших важливих об'єктів інфраструктури аж до того, що сформувати ескадрилью орлів-перехоплювачів дронів у Кремлі та інших місцях.